Вправа 5.1. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 4х, що ділиться на а, множимо на b, що ділиться на 3m. Ну що ж, при множенні в чисельнику записуємо як добуток чисельників 4х, що множиться на b, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників а, що множиться на 3m. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас нічого не скорочується, то тоді записуємо так і записуємо, що одержимо 4xb, що ділиться. Ну а в знаменнику трійку винесемо вперед, буде 3am. Є? Переходимо до другого завдання. 2, що ділиться на а, помножити на а, що ділиться на 5. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 2, що множиться на а, а в знаменнику як добуток знаменників а помножити на 5. І це дорівнює. На а ми і чисельник, і знаменник скорочуємо. Тоді одержимо в чисельнику 2, а в знаменнику 5. Є. Переходимо до третього завдання. 5m, що ділиться на 4n, помножити на 3, що ділиться на p. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників 5m, що множиться на 3, а в знаменнику як добуток знаменників 4n, що множиться на p. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже у нас нічого не скорочується, то ми записуємо тоді в чисельнику 5 помножити на 3 – 15. M, що ділиться, а в знаменнику буде 4np. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 3х, що ділиться на 8, помножити на одиницю, що ділиться на х. У чисельнику записуємо як добуток чисельників 3х, що множиться на 1, а в знаменнику як добуток знаменників 8, що множиться на х. І це дорівнює. Ну що ж, на х тут можна скоротити і чисельник, і знаменник. То у нас у чисельнику буде 3 помножити на 1, це 3, а в знаменнику 8 залишиться. Отже, вийде 3 восьмих. Записуємо відповідь. Виконайте множення. Записуємо в першому завданні ми одержали 4xb, що ділиться на 3am. У другому завданні 2 п'ятих. У третьому завданні 15m, що ділиться на 4np. І в четвертому завданні 3 восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.